Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча і журналістка Еліза Кошелюк. І сьогодні ми будемо говорити про доброчесність онлайн під час війни, про важливість доброчесності та інформаційної грамотності, а також як розпізнати фейк від правдивої інформації. Нам розповіла Надія Мішина, журналістка онлайн-медіа про Дніпро КУСТ. Вітаємо вас, пані Надіє. Скажіть, будь ласка, що для вас є доброчесність онлайн?
В умовах повномасштабної війни кількість фейкової інформації збільшилась в десятки разів, а інформаційний фронт став одним із вирішальних в боротьбі з ворогом. На мою думку, саме дотримання журналістських стандартів та фактчекінг є доброчесністю у роботі ЗМІ, онлайн-ресурсів зокрема. Має бути постійна перевірка інформації в офіційних джерелах, звернення уваги на приховані деталі та відсутність маніпулятивних прийомів. Якщо медіа дозволяє собі публікувати фейки, поширювати дезінформацію та грати із суспільством, це лише буде на користь ворогу.
А що таке інформаційна бульбашка? Розкажіть, будь ласка, як журналіст.
Інформаційна бульбашка – приклад ситуації, коли людина сама обмежує себе певним колом джерел, звідки дізнається новини. Часто це відбувається добровільно, але соцмережі вже навчились цим користуватись. Алгоритми пропонують читачу те, що йому потенційно може сподобатись. Щоб убезпечити себе та зменшити вплив інформаційної бульбашки, треба дотримуватись медіагігієни. Раджу підписатися на сторінки, де висловлюються різні думки. Частіше застосовуйте режим анонімного перегляду у браузері. Так він не створить більшої кількості трекерів, не відстежує вашу поведінку на певних сайтах та не підлаштує під ваше уподобання наступного разу. Та не забувайте чистити історії пошуку. Зайве інформаційне сміття нам точно не потрібно.
Пані Надія, підкажіть, будь ласка, як нам зрозуміти, що це неправдива інформація?
По-перше, якщо вам надійшло підозріле повідомлення, треба відкрити офіційні джерела або увімкнути телебачення, щоб перевірити інформацію. Якщо вона не підтверджується, то це сто відсотків фейк. Також самостійно перевірте, чи це офіційне джерело або медіа, яке заслуговує на довіру. Якщо ні, отже, знову фейк. Чи є маніпуляційні фрази, наприклад, там достовірна інформація, мені сказали військові і таке подібне. Якщо є, також ігноруйте або блокуйте. Також перевіряйте на нагнітання, залякування. Якщо також є схожі прийоми або слова, також треба ігнорувати та блокувати.
Пані Надія, підкажіть, будь ласка, важливість доброчесності онлайн під час війни.
Як я казала на початку, доброчесність онлайн під час війни – це надважливо. Усі українські медіа повинні дотримуватися стандартів журналістики і не дозволяти собі перетворюватися на жовту пресу та поширювати фейки.
Скажіть, будь ласка, чому інформаційна грамотність так важлива в наш час?
Суспільство зі свого боку повинно не забувати про інформаційну гігієну, також інформаційну грамотність, бо тільки шляхом перевірки новин, звернення до офіційних джерел та недопущення маніпуляцій ми зможемо перемогти ворога на інформаційному фронті і не дати російській пропаганді навіть одного відсотка на існування.
Дякуємо вам, пані Надія, за фахові відповіді. А нашим радіослухачам нагадую, що це була програма «Тема дня». І сьогодні ми говорили про доброчесність онлайн під час війни, про важливість доброчесності та інформаційної грамотності, а також як розпізнати фейк від правдивої інформації. Про це нам розповіла Надія Мішина, журналістка онлайн-медіа про Дніпро КУСТ. На все добре вам!